Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. Мене звати Юля, хто зі мною не знайомив, нові глядачі каналу. Підписуйтеся на канал, хто не підписаний. Всім, всім мирного неба, всім доброго часу вам доби, всього вам доброго. Запропоную зараз вам таке питання на таро розглянути, хто вам допоможе у вашій якійсь справі, у вашій ситуації. Загадайте себе, своє ім'я скажіть, про свою ситуацію якусь подумайте, там робота, навчання, переїзд якийсь, продажа, купля і так далі. Ви розумієте, що ситуація у вас така є, що ви самі не справитеся, вам має хтось ззовні допомогти. А давайте так глянемо, хто вам допоможе в цій вашій справі. Не забувайте, що розклад загальний, актуальний будь-коли, коли б ви його не відкрили. Хто вам допоможе? Хто вам допоможе? Туз жезлів, якась нова енергія. Угу. Ви самі собі допоможете. Ви надієтеся на когось, на щось. Ось як то, що якась фантазія, ілюзія, що хтось прийде і допоможе. Ні. Тут, бачите, тут ця десятка жезлова. Немає. Тут на дні колоди нам говорить дно, підказка, туз жезлів. До вас прийде якась нова енергія. У вас як то, що якась розпаковка має, знаєте, зробитися. От щось мені так іде. У вас має статися якась розпаковка. Ви щось на себе нагрузили. Ви маєте це розгрузити, щоб здійснилося ваше бажання якесь по дев'ятці кубків. Ви маєте сама собі допомогти. Вам ніхто не допоможе. У вашій ситуації немає. Тут люди не випадають, навіть якщо давайте ще одну все-таки карту візьмемо. Да, блок. У вас якісь є блоки, якісь затики, якийсь тупік. Ваша ситуація, яку ви сюди загадали, якраз вам дана з вищими силами для того, щоб ви щось розпакували в собі, скинули цю десятку мечову. Щоб здійснилося якесь ваше задумане бажання, щось таке, ви маєте сама собі допомогти. Це у вас ілюзія, що хтось прийде допоможе. Ні, а ніхто не прийде, ніхто нікого не спасе, поки кожен сам себе не спасе. Розумієте, чи ви згадали щось на вищих рівнях, чи на фізичному рівні, неважливо, ви сама себе маєте спасти. Дивіться на дно колоди. Бачите, нова енергія, ідея. У вас має якась ідея прийти, у вас як має щось розпакуватися. От ця двійка мечів каже про якісь затики. А тут, навпаки, прорив якийсь. Вищі рівні енергетичні ви вийдете, коли ви самі в цій ситуації собі допоможете, коли ви свою силу прокачаєте. Що би то у вас чого б воно не стосувалося? Ви себе сама прокачаєте, ви сама вийдете на вищий рівень і ви зрозумієте, що вам треба робити в даній ситуації, бо тому що ви будете на вищих енергетичних рівнях. Ось так. Туз жезлів вас чекає, тобто у вас є якась запакована енергія, якась сила. І вона не розпакується, поки ви в цій даній ситуації, яку ви сюди загадали, сама собі не допоможете. От ви сама собі допоможете, і у вас як програма якась спаде, знаєте, як пелена якась з вас спаде, оцей блок спаде, і приходить нова енергія. І тоді, може, ви ще навпаки комусь зможете допомагати. Отак.
Немає, бачите, люди ніякі зовні вам не допоможуть. Ви сама собі. Отак карти відповідають. Ну, так простір відповів, значить так воно і є. Комусь це точно підійде. Не забувайте, звісно, що розклад загальний. Комусь може не зрезонувати, але комусь, певне, треба було це почути. Дякую всім за увагу. Чекаю на ваші відгуки. Резонує вам чи не резонує. Неважливо, все одно пишіть коментарі. Адже ваш коментар, ваша вподобайка, підписка – це наш з вами взаємообмін. Це ваша відповідь на мій труд. І для просування україномовного контенту підписуйтеся на канал. Всім дякую за увагу. З вами була Юля. І хай прибудуть з вами сили, щоб ви змогли сама собі допомогти. До зустрічі на каналі.